Мар-а-Лаго. Саме тут зараз перебуває Дональд Трамп. Цей маєток давно став не лише місцем відпочинку, а й центром політичного життя Америки. Мар-а-Лаго – це велика приватна територія, яка включає розкішні сади, басейни, тенісні корти та навіть приватний пляж. Сам будинок вражає своїм масштабом і дизайном. Багаті інтер'єри, золото, мармур – усе говорить про статус і розкіш. Цей маєток був побудований ще у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, а Трамп вже придбав його у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому і перетворив на один із найбільш відомих клубів у світі. Сьогодні це місце, де проходять важливі зустрічі, обговорюються політичні плани та вирішуються ключові питання. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року резиденція потрапила в заголовки через інцидент зі стріляниною. п'ятнадцятого вересня, поки Трамп грав у гольф, саме тут, на території клубу пролунали постріли. На щастя, ніхто не постраждав. Правоохоронці швидко оточили територію, а підозрюваного затримали на шосе. Зараз резиденція перебуває під посиленою охороною, адже Трамп приймає гостей світового масштабу. Наприклад, останнім часом тут побували Ілон Маск та Білл Гейтс. Мар-а-Лаго – це впливовий маєток, де вирішується майбутнє не лише Сполучених Штатів Америки, а й міжнародної політики, особливо України.